Ліотон гель 1000 для здоров'я та краси твоїх ніг.
Ох, друзі, відео, яке в мережі наробило гвалту. Зараз ви його бачите на екрані. Ну, от подивіться, що вам тут незнайоме, незрозуміле.
Так.
На ньому дитина сидить в калюжі, а перехожа робить зауваження мамі.
Боже, ще й
Мовляв, треба краще стежити за своїм сином. Хто правий в такій ситуації? В цій ситуації, зокрема, беремо цю історію. І чи може захворіти дитина, бавлячись у калюжі? Угу, ми зібрали думки усіх. І хочемо доєднати вас до дискусії. А тепер історія.
То ще й калюшка якась маленька.
Дитина сидить у калюжі, а мама просто стоїть поруч. Що це? БАЙДУЖІСТЬ чи сучасне виховання?
Ну що тут такого? Дитина ж щаслива.
Як це впливає на дитину?
Це сенсорна чутливість, це дослідження світу.
І що кажуть спеціалісти?
Ну ви що?
Я вам ще раз кажу, я сама зі своєю дитиною розберуся.
Ну на що ж ви издеваетеся? Воно ж не понімає, дитя не понімає.
Я вашої думки не запитувала. Будь ласка, ідіть, куди ви йшли.
Боже, це мати. Оце дійсно, що мати. Лучше б ти його здала в детдом.
Це відео із Тіктоку, на якому дитина бавиться у калюжі, а перехожа пані робить зауваження мамі дитини, сколихнуло мережу. В описі авторка зазначила, що домовилася з сином на 5 хвилин гри в калюжі, а потім одразу додому грітися і переодягатися. У коментарях користувачі розділилися на два табори. Одні підтримують маму хлопчика, інші – перехожу пані.
Я б підійшла і за руку підняла, викликала поліцію і органи опіки, бо мати повністю нехтує своїми обов'язками і безпекою дитини.
Мамочка молодець. Я педагог і пояснюю тим, хто не розуміє. Дитині потрібно і посидіти в калюжі, і манну кашу розмазати по столу, і ще багато цікавих речей зробити.
Ну тут, по факту, в брудній воді сидить дитина, а потім різні проблеми в тих місцях, на яких сидить.
Якби у мене були внуки, я б сиділа з ними в калюжі. Мені 54, і це не маразм.
Відео викликало стільки обговорень і негативу, що матусі почали записувати свої відео дітей у калюжах на підтримку авторки. Серед них 22-річна Олена Жигуліна. Її донечці Мирославі зараз 1 рік. Каже, що не розуміє, звідки взагалі хейт до цієї ситуації.
Дуже багато було хейту на тому плані, що от, а ви дитину ще посадіть жопою туди, а там будуть глисти, залізуть вам туди. І почали, я така, господи, а що відбувається? Це маленька дитина, вона радіє тому, що вона ходить по калюжам. От, наприклад, з мого дитинства я пам'ятаю, для мене це прям як травма якась лишилася, тому що мені було років 3, І мама мене насварила прямо за це. І от у мене вже мені 22, і воно відклалося так в моїй голові, це, що я, от, наприклад, не дуже хочу, щоб моя дитина згадувала це як страшний сон, то що вона походила по калюжам.
Олена сама неодноразово стикалася з порадами від незнайомих перехожих щодо виховання своєї доньки.
Люди починають говорити, що от одягніть дитину, на вулиці холодно, чому ви роздягнули дитину? Або так же само ми гуляли от тут в парку, і дитина була на травичці. Людина просто йшла мимо, вона підійшла і сказала, що у вас тут кліщі можуть бути, обдивіться своїх дітей, чому ви їх туди висадили? Жіночка підійшла, отак покричала, покричала і розвернулася і пішла. Тобто вона навіть не йшла в нашу сторону, вона спеціально підійшла, покритикувала нас і пішла далі.
Як насправді впливають такі дії на дітей і чи потрібно їм дозволяти бавитися у калюжах, пояснює дитяча психологиня Дар'я Селіванова.
Це супер, якщо батьки можуть дозволяти дитині пробувати, там, я не знаю, хлюпатись по цим калюжах, я не знаю, там досліджувати, як це, коли ти по них ходиш, коли ти в них граєшся. Ми можемо дбати, звісно, про здоров'я, про безпеку, але я не бачу жодних проблем в тому, щоб дозволяти дитині набувати такий досвід, бо це зазвичай пов'язане з веселістю, з якимись приємними переживаннями, з грайливістю.
Найбільше запитань до мам виникає з приводу того, що діти захворіють, наберуться різних мікробів у брудній воді. Але чи дійсно це так, нам пояснює лікарка-педіатриня Анастасія Шелевицька.
Якщо ми вже дозволяємо дитині, а я би радила би все ж таки дозволяти, так, то ми обираємо якісь більш безпечні місця, тобто не біля дороги, наприклад, не біля смітників, не в тих місцях, де ми знаємо, що там завжди якісь скупчення бруду, наприклад. Так? Найкраще це обирати якісь місця після свіжого дощу, так, коли дощик тільки випав. Ну і, звичайно, тут ми звертаємо увагу, так, що після цих ігор, щоб дійсно дитина цими брудними руками не прям їла одразу. Ми прийшли додому, перевдягнулись, помили ручки, і все буде абсолютно чудово.
А як з приводу переохолодження? Скільки часу дитині можна дозволяти такі ігри?
Ми знаємо, що ми хворіємо не просто від якогось холодного повітря, так? Має приєднатися якась вірусна інфекція чи бактеріальна інфекція. Але, звичайно, якщо є якесь глобальне переохолодження, то це, звичайно, може вплинути на опірність організму. Тому ми просто до цього ставимось помірковано, так? Не догонимо до того, коли дитина вже дуже змерзла, коли їй дискомфортно, коли дійсно в неї там крижане все. Ось. Але трошки дитині давати контрасту і такого навіть певного загартовування, це теж те, що позитивно впливає на її здоров'я.
За словами спеціалістів, гра у калюжі ніякої шкоди дитині не принесе, а навпаки, додасть щастя і позитивних емоцій. Головне – пам'ятати про безпеку і дотримуватися правил гігієни після таких забав.
Ой, господи, я не батько, але можна я скажу? Ну, зануди, ну зануди, ну чесне слово.
Кажи вже, кажи.
От ті, хто починають таке говорити, боже, що ви з дитиною робите, це неможливо. Та ви самі, що дитину не були, ви що в тій калюзі не бовталися.
Інше виховання трішки було.
Ні, хіба це в дитинстві не найяскравіші моменти були того пізнавання, тактильного пізнавання життя, і ці повиростали такими занудами, ну чесне слово.
100%. Ну, по-перше, чекай, я мама.
А ти от, ти мама. Ну, от, скажи своє слово.
Я мама, так. Друзі, ми, по-перше, чекаємо вашої реакції, цікаві ваші думки. У мене дитина гралася в калюжах. І я не бачу тут нічого поганого. Дійсно, дитина пізнає світ. За фінською системою пам'ятаємо, в дитячих садочках, на відміну, приміром, наших, в більшої кількості садочків, там навіть в дощ дітей випускають гратися. І діти так само граються в калюжах. Безперечно, що треба ж розуміти, скільки дитина перебувала в тій калюжі, умовно, що вона дуже довго вже є мокрою, що треба піти її перевдягнути в сухе, але нічого поганого немає. Дитина загартовується, це такі емоції.
Угу.
Дитина в мене малий бігав, ходив все, вона якась калюжа покрита кригою, і він хотів все тріснути. Я пам'ятаю, хтось каже, ой, нащо ти ж зараз намочишся? Я кажу, нічого страшного, давай, ламай калюжку. Стільки щастя було.
А диви, а я тут повз проходжу, тобі кажу, що ви за маму, що ви за мама?
Або, знаєш, дивіться,
Зараз він по кризі по калюжі йде, потім по Дніпру буде ходити і втопиться. А то вже ваша відповідальність, щоб дитина не пішла на кригу на Дніпрі, треба пояснити, яка глибина, де небезпека і так далі.
Ні, ну дивися, це вже крига трошки інша. Ну, так, дивися, є, з іншого боку, якщо там ввічливо, коректно і теж, вас не питають, то не кажіть.
Ні, ну, є ж крайнощі.
Але можна дійсно ввічливо, коректно сказати, ой, а дитинка, щоб не перехолодилася, чи ота, а тут трішки була, ну, якщо ви помітили, агресивна форма, що краще б ви дитину здали в дитдом, та хай Бог милує.
Ну, це теж аспект. Не тактовно навіть, ну, м'яко кажучи. Ви хто?
Так, підійшли, а друга пише, я б висмикнула дитину. Ну, хто ви такі, що підходите і смикати мою дитину там чи мене смикати?
Ага. Ну, це наша позиція.
Треба все ж таки розділяти, коли це загрожує якась небезпека, коли, не дай Боже, там дитину вдарили або там сіпають, тягають. Ну, це трошки інше вже, коли треба втрутитися чи викликати поліцію, це інша історія.
Ну так.
А тут, коли дитинка грається в калюжі, ну, ми чекаємо на ваші історії, можливо, у вас інша точка зору.
Я хотів сказати, на ваші історії, на ваші фотки в калюжі.
Я за те, щоб діти загартовувалися, бавилися, емоції включали і бавилися в калюжі.
Давайте так. <laughs> О,
Скільки зараз ще того щастя, особливо, якщо дитина десь в місті, а не в селі. Та й дорослим теж іноді, знаєш.
бачите, нас не зупинити. Але вас, найвиключно, не зупинити, пишіть нам свою реакцію. Так.